Вже понад 10 років Олександрійський колегіум бере участь у міських чемпіонатах з інтелектуальних ігор. Не винятком стали і цьогорічні змагання з «Що, де, коли» сезону 2014-2015 навчального року.
Олександрійський колегіум є опорним закладом щодо обдарованої дитини та громадянського виховання школярів. І одним із елементів щодо реалізації обдарованості дітей є їх участь в інтелектуальних іграх «Що, де, коли» та «Брейн-ринг». Безумовно, зв'язок, починаючи з 5 класу до 11, діти реалізують себе на даному етапі. Учні перших-четвертих класів є активними учасниками інтелектуальних ігор в рамках 12 балів. Учні середньої та старшої ланки беруть в інтелектуальних іграх, які проходять в межах закладу під час проведення предметних тижнів та зустрічей з учнями шкіл-партнерів.
За перемогу боролися 13 команд молодшої та старшої вікової категорії. Перше місце у молодшій групі посіла команда «Галілео» з Олександрійського колегіуму. Ми запитали у тренера команди, як відбувалася підготовка гравців.
Діти з 8 класу, 8 В класу, і команда створена ще в 5 класі. І можна сказати, що весь цей період у нас іде підготовка, тобто безперервна підготовка, тому що кожного року вони беруть участь у чемпіонаті з інтелектуальних ігор. Що де коли, брейн-рінг, і також ось цими вихідними вони їдуть на обласний кубок, на обласний олімпійський кубок з інтелектуальних ігор «Що де коли». Робота побудована сам на самостійній роботі учнів, тому що часу дуже мало. Ми збираємося з ними після уроків. Діти самі шукають цікаві питання і самі приміняють їх на практиці.
Мета усіх інтелектуальних ігор – це розвиток розумових здібностей учнів та втілення їх на практиці. Так як команда «Галілео» не новачки у грі «Що, де, коли», то готувалися відповідати не на прості запитання, але й на ті, що з підставами.
Кожен день ми проходили, у нас була підготовка, ми відповідали на питання. Вже морально всі були готові, адже з 5 класу вже щорічно приймаємо участь, досягаємо якихось перемог. Перемоги і падіння є в кожної команди, <laughs> у нас вони також є, але всі вже знають, що якщо націлені на перемогу, то вже треба досягати.
Ми запитали, яке питання запам'яталося найбільше.
Про італійців, а саме, що треба їм відрізати, щоб вони <laughs> не змогли розмовляти і спілкуватися, то ми дали правильну відповідь, це були руки. Не всі змогли команди дати правильну відповідь, адже не всі знали, що італійці такі емоційні люди і без жестів вони У них не таке забарвлене спілкування, як жестами.
Головними конкурентами колегіантів стали представники літу. Наступний етап, до якого готуються інтелектуали, це відбірковий тур з «Що де коли» у січні-лютому 2015 року. Команда «Галілео» вірить у свою перемогу, а це вже половина успіху.